Добрий день. Подивимося, давайте, що нам сьогоднішній день принесе. У мене такі є е, годинник є такий. Але я не пам'ятаю, наскільки тут. На хвилинку, мабуть. Ну так просто, для красоти. Мене звуть Вікторія Киба. Я хочу подивитися, що тут у нас сьогоднішній день нам дасть, що нам принесе сьогоднішній день. Так, слухайте, ну це така карта, це е, обман, я вам хочу сказати. Обман, обман, обман. Е, ну, просто тупо воровство, бачите. Хтось щось хоче у вас украсти. Ну, не все, що залишиться. Е, ну, це погані. Або це такі погані думки. Так, слухайте, знаєте, що це ще може бути? Погані такі думки, котрі самі нас і обкрадають. О, зрозуміли? Самі собі робимо щось погане. Погане дум-, погані думки нас самі, ви зрозуміли, да? Самі себе обкрадаємо. Ну, або хтось нас реально хоче обікрасти, але будьте дуже-дуже обережні. Ми ж не, не просто так карти достаємо, щоб е, попередити один, одна одну або один одного, що може щось статися. Ну і що це воно таке? Давайте подивимося. Хтось гроші, хто, хтось хоче гроші вкрасти, бачите? Так, а ми не дамо. Що ми для того зробимо, щоб гроші нас... Слухайте, ну, ну ви бачите, можна міняти свою реальність. Можна міняти свою реальність. Тут ми вирішили, я вирішила, ну мені так прийшло, що ця карта мечі – це крадіжка, а може крадіжка у самих себе. Ви ж знаєте, як ми можемо самі себе обікрасти нашими думками. думками. І даже навіть на матеріальному е, уровні ми можемо себе, ні, на матеріально, ну, матеріально навіть можемо себе, ну як, не повірити щось в себе, а що, може в мене це не вийде, там іще щось. Тільки стоїть нам в себе повірити, і сразу, будь ласка, весь всесвіт нам преподносить гроші. Це туз пентаклів. А також це, ну, не обов'язково гроші, може це щось таке матеріальне, щось інше, там, одяг якийсь там, ну, їжа, щось, ну, щось таке нам всесвіт преподнесе. Ну, а так, за, ну, як, залеж, ну, як це, ну, що це туз пентаклі. Не в залежності, а в этом. Взагалі, взагалі, оця, ну, туз пентаклі. І що, бачите, і все-таки відкриваються якісь у нас інші міри.
А, якщо ми перевернемо свої оці думки на краще, нам, ми, буде щось краще. І там же ще з, там, за цим парканом зеленим, там же ще й гори. Вись якась. Височинь. Так, так, так. І що? Силу придасть. Слухайте. Я в шоці сама, що як в мене виходить з цими розкладами. Як я тільки кажу, а давайте змінимо свою думку на краще. Нам треба думку на краще перемінити. Мало того, що туз пентаклів, так і ще і це сила. Бачите, сила. Це великий аркан, сила. Нам стільки, у нас є стільки можливостей, стільки можливостей, я маю на увазі чогось мені все останнім часом, що ну, з своїми собственними думками, особистими думками ми можемо змінити все навкруги. Так, все, останнє, останнє. Коли все гаразд, мені і не хочеться. Якщо погано, я приберу. Е, так, так, так. Ну, це теж, отак ця карта, бачите, ця карта каже про те, що нам щось дає Всесвіт, а ми не бачимо. Сидимо на, на якесь, що та, дивимося, що у нас же є. А у нас же вона перегорнута, значить ми наоборот, навпаки, все бачимо, що нам дає Всесвіт. Так, це саме остання. Та все, колесниця. І ще якась подорож буде. І якась подорож. Все. Я дуже-дуже вас люблю. І ви розумієте, тому що я так відношусь до себе, до, ну, до себе я чесно скажу, що ще не, не навчилася дуже-дуже себе любити, але я на, на дорозі, <laughs> на путі до цього, на шляху. Та все, я не знаю. Ну, я не знаю, як вам сказати, ну, все дуже-дуже класно. І я хочу ще ці мої любимі карти гральні. Я ще е, з, в інституті, коли вчилася, навчалася, студенткою була, я е, на таких картах передбачала. Я колись вам, якщо ви попросите, я вам покажу, в мене ще збереглися ті карти. Так, ну дивимося, що ще. Давайте, що нам оці карти ще скажуть на цей день. Це бубнові хлопоти. І це в гральних картах, це теж гроші. Або за вас хлопочить хтось такий світленький. Так, і сердечність, любов, е, теж е, світлого чоловіка, дев'ятка бубнова. І інтерес червовий, та, блін. Боже, що так много карт досталося. Ай, ай, ай. Та все клас. Гляньте, дівчата, хлопці. Це е, ну, рання дорожка, щось по ранній дорожці. Ну, то есть, так як у нас вже дуже так ранок пройшов, ну, десь к обіду, ближче до обіду якась подорож буде.
І вам зустрінеться, або у вас вже є, благородний король його називають. Я не знаю, як на українській мові благородний. Ну, якщо є різниця, то напишіть мені, будь ласка. І він такий темний. Це може значити або військовий, або дорослий, або людина, яка до вас гарно відноситься. І подивіться, дев'ятка крестова каже про те, що це може бути навіть ваш чоловік. Ну, або, як це кажуть, ваш, ну, прихильник ваш чоловічого роду. А у чоловіків жіночого роду. І він такий темненький. Боже, все клас. Я дуже вас люблю. І я хочу, щоб все-все-все було у нас класно, класно, щоб ми раділи життю. Не дивлячись на те, що все так происходить навкруги нас, ми, ми свою реальність міняємо. А якщо ми міняємо свою реальність, то все навкруги нас теж міняється. В Тіктоці і в Інстаграм, будь ласка, пишіть мені в, в особисті повідомлення, поспілкуємося, я вам дам там телефончик, а також на Ютубі під відео під цим буде е, мій телефон теж. Я буду, я візьму невеличку плату, але я хочу вам змінити настрій і змінити е, трошечки вашу реальність на какую-то, ну, на якусь невеличку е, годинку, хвилинку, хоч на хвилинку змінити настрій свій, і вже буде краще. Все, я вас дуже-дуже люблю.